Всім привіт! Сьогодні я проведу МПшку. Перед початком хочу сказати, що я граю на Nexus RP, і мій промокод, а також інструкція, як почати грати, є в описі. Вводіть мій промокод і получайте бонуси. Також не забувайте, що в описі є ссылка на Discord моєї групи, там, де я роблю ігри. Тепер переходимо до суті МПшки. Я хотів зробити звичайні хованки, там, де я просто буду бігати <laughs> і вбивати всіх. До речі, ган для МПшки треба теж покупати самому. Не розумію навіщо, але ладно. Хоча б можна було просто видавати, все одно ж потім просто забрати і все. Проводити МПшку я буду ось тут, як я показую це на карті. Це така стройка десь в селі. Тепер можна переходити до перегляду того, як я це проводив. Ось на цьому місці вже зараз відкриють ТП на МПшку. Строй буде ось під таку штуку. Купив я 400 патронів, але це було занадто багато. А ось і відкривають телепорт.
Вставайте під стінку одразу.
Конечно.
Далі я чекав, поки всі зберуться і стануть до стінки. До речі, це моя була перша МПшка, тому правила були ніякі. Я не говорив про те, що там, про анімації, про те, що не можна ховатися в кустах і так далі.
Мяу, мяу, мяу.
О.
Ух, яка ви гарна. В стрій прям стать, ну, мене теж.
Мяу.
Після того, як набралось 40 учасників, ми бистренько построїлись. Це було недовго, буквально там хвилини дві. Тепер переходимо до того, як я говорив правила. Коротше, звичайні хованки будуть. Я буду вас шукати на вибування.
Ответь!
Буде дві людини, які виграють, приз по 50 тисяч.
Ответь!
Вибігати за автобуси не можна. У вас буде 30 секунд, щоб сховатися. Зона це буде, ну, оця стройка.
Зона — це тюрма.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Саундтрек.
Після ось цього балагану всі розбіжались. У них була хвилина і 30 секунд на те, щоб сховатися. Після того, як ця хвилина пройде, я з адмінами йду шукати їх. Будуть два переможці, як я повторив, приз буде по 50 тисяч. Поки вони всі розбігаються, давайте поговоримо про затрати на цю МПшку. Начнемо з того, що я купив медкарту, це було десь тисяч 5, мабуть. Потім купляв за 20 тисяч ліцензію на оружие. Давайте будемо рахувати, що це вже 30 тисяч. Потім я пішов в амунацію, щоб купити оружие для мероприятия. Не знавши, що я купую не тільки патрони, а купую саму гвинтівку, я потратив десь тисяч 10 тільки на дві гвинтівки. Але потім я зрозумів, що треба купувати патрони, і десь за 15 тисяч ще докупив собі купу патрон. Тобто будемо рахувати 25 плюс 30 тисяч. Це буде 55 тисяч. Потім плюс 100 тисяч, тобто це фонд, так скажемо, цього МП.
І виходить так, що я на МПшку потратив 155 тисяч. Це для мене хоч і було дуже багато, тому що я навіть машини не маю, у мене машин нічого немає. Навіть у мене одяг, це той, коли я купив ще з початку гри за тисячі, мабуть, 3, максимум 4. Але це було прикольно. Але тепер розумію, що після МПшки мені треба буде заново фармити, так як в прошлій серії я визначив, що 30 тисяч це тільки за час. Тобто це виходить, ну, немало і небагато, в принципі, 5 годин. Тобто мені треба потратити 5 годин нон-стоп фарму, щоб просто зробити одну МПшку. Так, це жорстко. Тим часом на МПшки я вже вбив немало людей. І тут я помітив людину, яка <laughs> сидить в автобусі, яка спочатку думала, що я просто людина, яка бігає, ховається, але потім, <laughs> коли я почав по ньому стріляти, він вже поняв, що я той, хто проводить і розстрілює. Всього за МП десь я вбив людей на, мабуть, 8, ну максимум 9. До речі, ютуберам треба проводити по 2 МПшки в місяць, і я це підрахував, <laughs> це 300 тисяч. Але давайте зробимо мінус 30 тисяч, тому що мені вже не треба медкарта, а також ліцензія на оружие. Виходить 120 тисяч за одну МПшку. Але якщо робити одне призове місце, то це буде мінус 50 тисяч ще. І якраз таки виходить 70 тисяч за одну МПшку. Ось для мене це добре. Хто додивився до цього моменту, можете в коменти написати, яку можна ще зробити МПшку, щоб кроме ось цих ось хованок. Не забуваємо також про лайк, про підписку на мій канал. Зараз ви можете просто переглянути під музику, як я буду відлавлювати.
Bright skin the color of bark. Bright skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Glass of wine stuck in the barrel, I'll get better with time. Boy, you measure how the pleasure declines. I'm stacking cheddar while the bread just rise. With my My eyes and my ears glued here on my grind, cuddy. Creeping on the come up, sleeping till the sun's up. Telling secrets to the drum thumps. Pledge allegiance to the blood pump. Till I leak my last liter, here's my blood, and they drug all the anchors up. Set sail through the world in the name of trust. Hard work and the crux that it made in us. About to bust on my veins full of gold dust. The 1985 hard work and the crux that it made in us. About to bust on my veins full of gold dust. The 1985 California gold rush. In the spine plus the flesh that it holds up. I'm out the mines and my wolves got us sewn up. One crow, one eagle on my shoulders.
На цьому івент був завершений. Мене телепортують, щоб я видав призи тим, хто виграв.
My skin the color of bone.
Напомню, що вони повигравали по 50 тисяч, і я передаю їх. Якщо ви дивитесь це відео, вітаю вас ще раз, дякую за участь.
Scar, but I mark my clean, you know that just.
А ті, хто додивилися до цього моменту, не забувайте, що мій промокод є в описі. А якщо у вас нема GTA 5, то купляйте і дивіться інструкцію, як почати грати, також в описі. Також коменти ви можете написати мені ідею для МПшки. На цьому відеоролик завершений. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, тому що це український контент і знімати його важко. Точніше, не знімати його важко, а просто мало хто його оцінює. Тому я сподіваюся, що ви поставите лайк і підпишетесь. Вам недовго, а мені приємно. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.